У прошлому році я говорив, що я не мог зайти в підписчиці, я там чуть-чуть робив там щось, тому що я не мог нормально к ней зайти. І тепер я зможу зайти зараз з легкістю. Наконець-то зараз встречу підписницю. Надеюсь, наконець-то. Наконець-то я попробую встретити. Так, це уберемо. О! Вот її там база. Треба туди. Так, у мене якийсь рюкзак. Ну да, я помню цю гру. І мені треба цю підписницю знайти. Вона десь тут. Но не понимаю де. Фух, будь ласка, я даже не знаю, де моя ну, ця. Постой. Ні. Та, будь ласка, постой. Господи. Мгм. А як її поздравити хоч, щоб вона поняла, що я ютуб? Если ти дивишся це відео, то я якраз тебе встретив. Я не знаю, но ти мені можеш написати. Я тобі скажу, но ти можеш написати коментар, якщо ти зараз це дивишся.
А. Яка приватка? Я поняв. А тепер я хочу. Зараз. Якщо да, то я зараз дам їй. Так. Окей. Зараз, якщо що, відео закончиться. Так, де вона там? Ну, а я викладаю відео.